Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, коли саме ФОП може просити податківців про перенесення перевірки. Але перед тим, як я почну, традиційно, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Таким чином ви підтримуєте мій канал. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, пишіть, будь ласка, або на мою електронну пошту, або в директ Інстаграма, або ж можете написати і в Телеграм. Усі три посилання під цим відео. І ще нагадую, що до кінця цього року діє акція на підписку на мій закритий телеграм-канал. Що ви отримаєте, якщо підпишетесь на Телеграм? Якщо ви підпишетесь на закритий телеграм-канал, ви отримуєте перше, унікальні текстові консультації, які я не викладаю у вільному доступі більше ніде на своїх ресурсах. Далі, ви отримаєте доступ до унікальних відеоінструкцій, які ви не знайдете на моєму YouTube каналі чи Інстаграмі. І найголовніше, ви отримаєте можливість безкоштовно консультуватись у мене пів року у телеграм-каналі. Ви задаєте питання, я вам допомагаю ці питання вирішити. Хто слідкує за моїм інстаграм-каналом, знає, що вже є люди, які підписалися на телеграм-канал, які вже користуються цією послугою. І, наскільки я можу судити, люди задоволені. Ну що, поїхали. Коли ФОП може просити податківців про перенесення перевірки? Відповідно до пункту 44.5 ПКУ, у разі втрати, пошкодження або дострокового знищення документів, зазначених в підпункті 44.1 та 44.3 ПКУ, платник податків зобов'язаний у п'ятиденний строк з дня такої події письмово повідомити свій контролюючий орган за місцем обліку в порядку, встановленого ПКУ, для подання податкової звітності Але що мається на увазі? Треба не забувати, що окрім повідомлення, ви мусите іще надати оформлені відповідно до законодавства документи, які підтверджують настання події, що призвели до такої втрати, пошкодження або дострокового знищення документів. Але, як частенько я вже стикався з такою проблемою, ФОПи, коли подали отаку от заяву, таке повідомлення до контролюючого органу, розслабляються. Думають, що все, я повідомив, з мене питання знято. Але це не так. Платник податків зобов'язаний відновити втрачені документи протягом 90 календарних днів з дня, що настає за днем надходження повідомлення до контролюючого органу. У разі надання платником податків у порядку та строки, визначені абзацом 1 пункту 44.5 ПКУ, повідомлення та неможливості проведення перевірки платника податків у зв'язку з втратою, пошкодженням або достроковим знищенням платником податків документів, строки проведення таких перевірок, крім перевірок, визначених статтею 200 ПКУ, переносяться до дати відновлення та надання документів до перевірки в межах визначених цим підпунктом строків, але на строк не більше ніж 120 днів. Пунктом 85.9 ПКУ встановлено, що у разі, коли до початку або під час проведення перевірки оригінали первинних документів, облікових та інших регістрів, фінансової та статистичної звітності і інших документів з питань обчислення і сплати податків та зборів, а також виконання вимог іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, були вилучені правоохоронними та іншими органами, зазначені органи зобов'язані надати для проведення перевірки контролюючому органу копії зазначених документів або забезпечити доступ до перевірки таких документів. Такі копії мають бути засвідчені печаткою та підписами посадових службових осіб, правоохоронних та інших органів, якими було здійснено вилучення оригіналів документів, або яким було забезпечено доступ до перевірки вилучених документів, повинні бути надані протягом 3 робочих днів з дня отримання письмового запиту контролюючого органу.
У разі, якщо документи, зазначені в абзаці 1 пункту 85.9 ПКУ, було вилучено правоохоронними та іншими органами, терміни проведення такої перевірки, у тому числі розпочатої, переносяться до дати отримання вказаних копій документів або забезпечення доступу до них. Згідно з підпунктом 1.2.6 пункту 1.2 розділу 1 методичних рекомендацій щодо порядку взаємодії між підрозділами органів Державної податкової служби при організації, проведенні та реалізації матеріалів перевірок платників податків, затверджених наказом ДПС України від 4 вересня 2020 року номер 470, за рішенням керівника, його заступника або уповноваженої особи територіального органу ДПС, який здійснює, очолює перевірку, терміни проведення документальної планової або позапланової перевірки платника податків можуть бути перенесені у випадках на строк, які визначені пунктом 44.5 ПКУ, окрім перевірок, визначених статтею 200 ПКУ та пунктом 85.9 ПКУ. Про перенесення термінів проведення перевірки видається відповідний наказ із зазначенням строку та обставин, що спричинили таке перенесення. Копія цього наказу має обов'язково вручатися платнику податків або посадовим особам платника податків, або його законним уповноваженим представникам під підпис або надсилається у порядку, передбаченому статтею 42 ПКУ. Таким наказ видається на підставі складеного посадовими особами територіального органу ДПС акта про неможливість проведення перевірки довільної форми, у якому зафіксовано документально підтверджені факти, що призвели до неможливості проведення перевірки у терміни, вказані у направленні та наказі. Абзацом 2 підпункту 1.2.7 пункту 1.2 розділу 1 методичних рекомендацій 470 наказу встановлено, що у разі, якщо після видання територіальним органом ДПС наказу про проведення перевірки платника податків виникли або виявлені обставини, які остаточно унеможливлюють її проведення, от, наприклад, у зв'язку з припиненням діяльності платника податків, спливом визначених законодавством термінів давності для проведення перевірки тощо, на підставі цього наказу керівником структурного підрозділу, що повинен здійснювати, очолювати таку перевірку, готується доповідна службова записка на ім'я керівника, заступника керівника уповноваженої особи органу ДПС, який видавав цей наказ з наведенням обставин, що унеможливлюють його реалізацію та проведення перевірки.
У цьому випадку на підставі зазначеної доповідної записки видається відповідний наказ про скасування наказу на проведення перевірки як такого, що не реалізований. У разі, коли при організації документальної планової та позапланової виїзної або фактичної перевірки встановлено неможливість її проведення, у тому числі в зв'язку з відсутністю платника податків, посадових осіб платника податків або його законних уповноважених представників за податковою адресою та або адресою об'єктів оподаткування, посадовими службовими особами територіального органу ДПС або апарату ДПС, невідкладно складається у двох примірниках у довільній формі та підписується акт про неможливість проведення перевірки, що засвідчує цей факт, абзац 1 підпункту 1.4.5 та пункту 1.4 розділу 1 методичних рекомендацій 470. При отриманні органом ДПС від відповідного органу інформації щодо встановлення місцезнаходження платника податків, структурним підрозділом, який здійснює перевірку, тобто той підрозділ, який є ініціатором запиту, вживаються заходи з організації та проведення перевірки платника податків у разі отримання відповіді про невстановлення місця знаходження платника податків за його місцезнаходженням. Можуть також вживатися заходи щодо встановлення місця знаходження платника податків до настання обставин, які унеможливлюють проведення відповідної перевірки. Наприклад, у зв'язку з припиненням діяльності платника податків, спливом визначених законодавством термінів давності для проведення перевірки тощо. Отже, терміни проведення документальної планової або позапланової перевірки переносяться у зв'язку з втратою, пошкодженням, достроковим знищенням документів або вилученням документів правоохоронними та іншими органами, відсутністю платника податків за своїм місцезнаходженням. І інших випадків перенесення термінів проведення документальних планових або позапланових перевірок не передбачено. Але в той же час, за умови наявності поважних причин, таких як, наприклад, мобілізація до лав ЗСУ, хвороба тощо, фізична особа-підприємець має право надіслати листа до органу ДПС з проханням перенесення строку документальної перевірки, виклавши причини неможливості її проведення. До речі, про ЗСУ. Хочу попросити вас долучитися до зборів, які проводять волонтери для 72-ї окремої механізованої бригади.
бригади чорних запорожців. Там потрібні терміново турнікети, потрібні теплі речі, бо зима вже на носі, вже мінус почався, як бачите. Також там потрібен новий генератор. Тому прошу вас, долучайтесь, реквізити, як завжди, під цим відео, куди скидати донати. Кидайте хто скільки може, хоч 10, хоч 20 гривень. Це також допоможе справі. Буду вам дуже вдячний. На цьому все. Бережіть себе, не забувайте любити Україну, донатити на ЗСУ, і все буде Україна. Пока.